Вересень є перехідним періодом від літа до осені, й погода у вересні характеризується значним зниженням температури. Перші заморозки у повітрі можуть з'явитися у другій половині місяця, але на землі вони будуть помітними ще раніше. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, четвертого вересня, короткочасні дощі з грозами очікуються у західних, східних та Київській областях. На решті території України переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один, у західних та північних областях плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, п'ятого вересня, у більшості областей України погода очікується без опадів. Лише вночі та вранці у Приазов'ї, а також на півночі лівобережжя пройдуть місцями невеликі дощі, можливі грози. У західних областях вночі та вранці можливий туман. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, у Криму до плюс двадцяти одного. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми. У Миколаївській та Одеській областях плюс тридцять, плюс тридцять один. У середу, шостого вересня, погоду в Україні визначатиме малорухомий антициклон, тому опадів не передбачається. У західній частині вночі та вранці тумани. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. У східних та південних областях до плюс тридцяти одного. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!